Сьогодні свято в нас. Тож давайте, маленькі бджоленята, усі разом гарно привітаємось. Ви готові?
Плесь, плесь, плесь. Добрий день вам ніжки. Туп, туп, туп. Добрий день і очки. Блим, блим, блим. Добрий день і щічки. Плюх, плюх, плюх. Добрий день вам зубки. Клац, клац, клац. Добрий день губки. Цьом, цьом, цьом. Добрий день і носик. Бі, бі, бі. Добрий день вам, діточки, малі.
Привіт! Поплескали собі гарно.
Кажу, час загадок прийшов. Ви будете уважні? Ото слухайте. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід лахматий. Одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Так, це справді ведмедик.
Справді ведмедики.
А чи є у нас дітки, у яких улюблена іграшка є ведмедик? Є такі?
Є! Ану, беріть своїх ведмедиків, беріть свої улюблені іграшки і виходьте сюди до мене.
Виходіть.
Ведмедику! Так, покажіть гарні ведмедики у нас. Ось такі гарні ведмедики. Так, а тепер йдемо зі мною сюди, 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 сюди. Так. Поклонилися ведмедики.
Дайте випити бензину, усіх коней обжену. Кого хоч, нас дожену. Так, звичайно, це машинка. А ну, чи є у когось улюблена іграшка машинка?
Ану, ходіть машини до мене, зробимо великий автопарк. Ану, покажіть свої машини. Вау, ви бачите, які класні у нас машини? Ану, покажіть, ось, покажіть. Ось які машини. Так, йдемо показувати ближче діткам. Пішли, пішли за мною. Пішли. А ви нам поплескайте, поплескайте нам гарно.
Підтримуємо наших друзів оплесками.
Правда, гарні? О, яка велика. Добре, Ельза, добре. Ану, ходіть машини до мене, заїжджайте. Ось Поклонилися красиво і поїхали швидко до своїх вихователів.
Ручки, ніжки, голова. Все як у людини. Та мовчить вона завжди і не їсть малини. Лялька, звичайно, це лялька. У кого ж лялька?
Ану, беріть свої ляльки. Швидко, швидко.
Лялька. Ого, які маленькі мої яскраві ляльки.
Ходіть до мене, мої лялечки, ходіть, лялечки, до мене. Так. Будемо з лялечками знайомитися. Так. Це що, лялька? Лялька, добре. Але я знаю, що ляльки мають імена, правда? Давайте знайомитимося з ляльками. Будемо знайомитись. Моя лялька називається Наталя Степанівна. Поплескайте гарно. Як твоя лялька? Так. Як називається? Сів. Як? Сів. Добре.
Поплескали.
Поплескали. Твою ляльку як звати? Голосно.
Емілічка.
Як?
Емілічка.
Зр- Зрозуміли?
Емілічка, Емілічка.
Поплескайте Емілічці. Твою звати?
Е, Софія.
Софійка ляльку звати. Покажи, яка вона гарна. Ось така дуже красива. Твоя Настя як звати?
Е, Анна.
Ану, покажи свою Анну близько. От так, подивіться, яка гарна Анна. Так, тут що у нас за лялька?
А в мене є Ельза.
Ельза, покажи свою Ельзу. Ось така Ельза дуже красива. Тут у нас Женечка що?
У мене лялька.
Як звати?
Принцеса.
Принцеса. Поверни личком свою принцесу до діток. Поверни личком. Ось така принцеса, поплескайте нам гарно. І Вікуся має ляльку. Покажи.
Фіалка.
Привітаємося з нашими дітками. Йдемо? Пішли швидко.
Соломія.
Гарно? Наталя Степанівна. За мною. Ось такі у нас красиві лялечки.
Вони рівні ноги мають. Я страшенний боягуз. Всіх на світі я боюсь. Як гарно ви здогадалися так швиденько. А де ж наші зайчики? А ну, у кого улюблена іграшка зайчик?
Тебе зайчик? Вау, який класний зайчик!
Так.
Ану, ходіть знайомитися з нашими зайчиками.
Прискакали зайчики.
Ану, покажіть, які гарні у вас зайчики. Ось, ось, давай, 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 щоб тебе було видно. Ось так, ближче, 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 ближче. Підходьте. Ось такі у нас зайчики. Ану, покажіть своїх зайчиків, як вони вміють танцювати. Ось так вміють танцювати.
А як вони вміють стрибати? Покажіть. Ось, ось, ось. Так, стрибають, стрибають. Молодці, гарні у нас зайчики. Ідемо знайомитися ближче. Ідемо? Пішли. Пішли, пішли за мною.
Заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Ані слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака?
Песик, звичайно.
Знають всі, що це собака, ну.
Давайте, собачка. Ось такі у нас красиві собачки.
Які ж ви кмітливі й розумні, як гарно відгадуєте загадки.
У нас є песики патрони, так? Так, які гарні. Вау, які гарні. Ану, покажіть своїх собачок. Ану, покажіть отак. Дуже гарні ваші собачки. Отак покажіть. Ось так. Як ваші собачки гавкають. Голосно. Дуже голосисті ваші собачки. А як вони вміють стрибати? Ану, пострибали, пострибали, пострибали. Ось які у нас собачки. Класні? Ми їх не боїмося. Не боїмося. Не боїмося. Ми з ними дружимо, правда? Бо вони наші друзі. Йдемо покажемо ближче. Йдемо, познайомимося. Ідемо, привітаємося з усіма, познайомимося. Ходіть, ходіть.
Ждуть мене старі й малі, і в повітрі, і на землі, та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. Так, це м'ячик. А ну, де ж ці дітки, у якого м'ячик улюблена гра?
У кого є м'ячик? У тебе є, Володя, м'ячик, і у мене є. Ходи. Ходи, покажемо. Ану, покажи, який в нас класний м'ячик. Круглий, круглий. Ану, покажемо, як він котиться. Котиться. Ось так. Тепер бери його назад. Ось так котиться м'ячик. А ви любите гратися м'ячиками? Справді? Але давайте подивимося, який у Володі гарний м'ячик. Йдемо покажемо всім діткам? Так, ідемо, ідемо. Ти йди вперед, а я йду за тобою. Володь, ходи, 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 ходи. Ходи. Ось який м'ячик Володя має. І Наталя Степанівна має м'ячик. Бачите, який гарний? Е,
Але я бачу, тут є багато діток з такими цікавими іграшками, що я навіть не знаю, як вони називаються. А ну, хто ще до нас не виходив? Ходіть, знайомити нас своїми іграшками.
Хто не виходив, ідіть сюди до нас ближче.
Скажете, як вони називаються.
Давайте тако повернемося до діток. Зараз будемо знайомитися. Ходіть, Яночка. Знайомимося з новими іграшками. З улюбленими іграшками наших діток. Знайомимося? Так, Сашка, а ну, Надія Олександрівна скаже чи Саша скаже? Як називається іграшка? Скажи.
Хагі-вагі, так?
Скажи.
Так, Хагі-вагі.
Так, добре, поплескали Хагі-Вагі. Так, Любчику, твоя іграшка яка?
Мавпа.
Мавпа, покажи мавпу. Ось так, ось яка мавпа. Так, Матвійку, що в тебе за іграшка?
Оптимус Прайм.
Космос?
Оптимус Прайм.
Оптімус Прайм.
Поняла. Поверни, будь ласка, покажи. Ось яка. В тебе що за іграшка?
Зелений.
Ведме...
Оленик.
Оленик?
Оленик.
А я думала, що це ведмедик.
Олен. Я теж думала.
Так, дивимось, що?
А, а в мене іграшка динозавр.
Динозавр. А ну покажи, як він гарчить. У, покажи, як він гарчить. Туди покажи. Ось так гарчить. Як твоя дивна іграшка називається? Ану поверни такими великими очима.
Лабубу.
Ви чи зрозуміли, що це за іграшка? Бубу-бубу. Наталя Степанівна не зрозуміла. Так?
Мікі Маус.
Мікі Маус, поплескайте Мікі Маусу. Ось такий дуже гарний. Так, хто у нас тут? Прошу, що за іграшка?
Ірочка.
Як називається? Гусь обнімусь. Обнімуся. З ким вона любить обніматися? Ану, з Мікі Маусом, пообнімайтеся з Мікі Маусом. Ану, ось так обнімайтеся, ось такий обнімусь гарний. Поплескайте нашому гусю обнімусю. Так, що у нас тут, Меланія?
Кітя.
Кажи.
Кітя.
Киця, яка киця? Як її звати?
Муча.
Киця Мурка, поверни її личком до дітей. Поверни кицю личком до дітей. Отак.
Поверни до мене.
Ану, покажіть, яка гарна киця. Ось така гарна киця, поплескайте нашій киці. А тут що у нас? Ще один. Хто?
Діно.
Хто?
Діно.
Діно. Покажи, як він гарчить. Погарчи трохи. Ось так дуже сильно гарчить. Так, ану станьте також.
Лабубу.
Абу, абубу, лабубу.
Лабубу.
Ще раз, голосно.
Лабубу.
Бабубу.
Зрозуміла, покажи близько. Ось так.
Його звати Соніка.
Ану, поверни до дітей личком. Зрозуміли? Дуже класно.
Так.
Хто в нас тут?
А це котик вовкотик.
Котик-муркотик. Поверни до діток. Ось такий котик-муркотик. Тут у нас хто?
Лисичка сестричка.
Лисичка, сестричка, покажи діткам. Ось. Хто це?
Це лис.
Лис. Хитрий лис, так? Дуже фарбований.
Ану, покажи ту акулу. Ось яка акула. Зубата, страшна, правда? Давай, тримай. Тримай акулу, щоб вона не впала. Так, що у нас, Теєчка? Що це? Це якийсь звір незрозумілий, дуже красивий, з великими очима, так? Як його звати?
Пілюба.
Зрозуміла.
Беззубик.
Покажи беззубика. Ось такий дуже гарний. Тут у нас що, Настя?
Дівчата, чіз.
Чому?
Киця Мура. Ану, поверни личком до діток. Ось така киця Мура дуже гарна. Так, що у нас тут? Киця з великими очима, так? Ану, покажи діткам всім. Ось яка гарна киця. Славочка, що у нас?
Миска.
Мишка, шкряботушка. Поверни до діток личком. Ось така мишка шкряботушка. І що наш левчик має? Що там за іграшка? Хто це? Левчику? Хто це? Іграшка. Поплескали нашим діткам, які мають різні, різні улюблені іграшки.
Молодці, давайте ми всі разом з нашими іграшками пройдемося навколо.
А тепер йдемо, покажемо за Надією Олександрівною. Пішли за Надією Олександрівною по колу. Так. Тупаємо, тупаємо, швидко, швидко.
А ми їх вітаємо своїми ручками, гарно оплесками підтримуємо. Правда ж красиві у них іграшки?
Велике коло робимо.
Ми по колу, ми по колу парами підемо, і під сонечком яскравим швидко підростемо. Ми по колу, ми по колу парами підемо, і таночок чобіток разом заведемо.
Тато любить рок-н-рол, і машини, і футбол. А я іграшки люблю, з ними бавлюсь, з ними сплю.
Тато любить рок-н-рол, і машини, і футбол. А я іграшки люблю, з ними бавлюсь, з ними сплю. Починаємо ми вправи для ранкової забави. Потім будем танцювати, малювати і співати. Тато любить рок-н-рол, і машини, і футбол. А я іграшки люблю, з ними бавлюсь, з ними сплю. Тато любить рок-н-рол, і машини, і футбол. А я іграшки люблю, з ними бавлюсь, з ними сплю.
Іграшки шануємо.
Ану, погладимо іграшки, пошанували, пошанували.
Іграшки шануємо. Миємо, купаємо.
Миємо, купаємо, як ми будемо їх купати? Ось так.
Гарно доглядаємо.
Ану, подмухали. Посушили.
І поколисали їх гарно. Які ж ви молодці, як ви гарно турбуєтесь про свою іграшку. А тепер, можливо, ми відправимося в навколосвітню подорож разом із своєю іграшкою.
Літачки приготувалися, полетіли! Зупинка Антарктида! Пінгвіни!
У далекій Антарктиді на крижині весело живуть собі птахи пінгвіни. Трішечки смішні, трішечки чудні, милі, дружелюбні і привітні до усіх завжди. Кожен день весела музика лунає, танцювати і співати закликає. І пінгвіни всі танці запальні, з радістю танцюють разом на снігу. Гап, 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 ля-ля-ля, плес, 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 ля-ля-ля, скіт, скіт, і туп-туп-туп, і довкола даву, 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 даву. Гап, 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 ля-ля-ля, плес, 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 ля-ля-ля, скіт, скіт, і туп-туп-туп, і довкола даву, даву,
Літачки приготувалися, полетіли! Зупинка Африка. Мавпочки. Літачки приготувалися, полетіли! Зупинка пустеля.
Пустеля.
Ні.
Ану.
Літачки приготувалися, полетіли!
Це хто?
Зупинка Австралія.
Вау, кенгуру! Ану, метелики, вище!
Раз і два, упор на п'ятий, я і ти, ми кенгурята, починай веселу гру. Кену, кену, кену. Раз і два, упор на п'ятий, я і ти, ми кенгурята, починай веселу гру. Кену, кену, кенгуру, кену, кену, кенгуру.
Ну давай пішли по колу, я скачу і все навколо. Ми стрибаєм залюбки, простягнувши дві руки. Ну давай пішли по колу, я скачу і все навколо. Ми стрибаєм залюбки, простягнувши дві руки.
Ось і літечко настало, сонечко сміється, землю всю поцілувало, радість в серце лється. Літо, літо, літо красне, дні веселі, дні прекрасні, геть женемо всі турботи, літо це завжди пригоди. Квіти пахнуть навкруги, бджілки трудівниці, розлетілись на луги, як маленькі помічниці. Літо, літо, літо красне, дні веселі, дні прекрасні, геть женемо всі турботи. Літо це завжди пригоди. Дощик літній пролетить, теплий і ласкавий. Потім сонечко засяє, знову світ цікавий. Літо, літо, літо красне, дні веселі, дні прекрасні, геть женемо всі турботи. Літо це завжди пригоди. Літо, літо, літо красне, дні веселі, дні прекрасні, геть женемо всі турботи. Літо це завжди пригоди.